Перспективи економічного співробітництва. Їх обговорили міський голова Віктор Анушкевичус та генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма. Сьогодні Івано-Франківськ активно залучений до зовнішньоторгівельної діяльності. Чеський бізнес охоче інвестує в місцеву промисловість. Міський голова Віктор Анушкевичус подякував генконсулу за таку фінансову підтримку. Відтак запропонував поглибити економічні взаємовідносини, зокрема, що стосується нарощення експортно-імпортного потенціалу.
Ми до Чешської Республіки експортуємо нашу продукцію, це машини, устаткування. От, інша продукція 72 мільйона, так, по-моєму, цього року експорту в Чехію підприємствами Івано-Франківська склав 72 мільйони, імпорт майже так само, на 10 мільйонів менше. От, але в зв'язку із тим, що Україна втратила ринок російський, хоча Івано-Франківська промисловість вона не була настільки орієнтована, як, допустимо, підприємство Сходу, але все-таки просив би вашого сприяння, щоб ми мали можливість більш активно працювати в плані економічному і щодо залучення інвестицій, і щодо експортно-імпортних операцій.
Генконсул Чеської Республіки Мірослав Кліма визнав інвестиційну привабливість Івано-Франківська і пообіцяв сприяти тутешнім бізнес-структурам, зокрема завдяки проведенню професійних семінарів та інвестиційних форумів для підприємців.
Готовим семинар по сертификации, который будет важен после того, как вступит уже эффективно в силу договор с Евросоюзом.
Угу.
Когда мы начали консультировать торгово-промышленные палаты и предприятия, тогда выявилось, что общих информаций у них достаточно, но у них нету конкретного опыта.
Угу.
Так что мы стараемся сейчас переработать вот концепцию вот этого семинара и хотим его организовать в Ивано-Франкивской области, во-первых, для предприятий из всех семи областей Западной Украины, которые входят в нашу компетенцию.
План сам, да, концепцію. Угу.
Під час зустрічі Мірослав Кліма також нагадав про реалізацію своєї попередньої обіцянки. Віднедавна в Івано-Франківську відчинив свої двері візовий центр Чеської Республіки. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.